Обговоримо з Богданом Долінцем, це член Громадської ради при Державній авіаційній службі України. Пане Богдане, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Богдане, коли в чотирнадцятому році на Донбасі росіяни збили рейс ем ейч сімнадцять, тоді там, в цьому регіоні, тривали бойові дії. Зараз, якщо вірити Центру протидії дезінформації, російська П П О збиває пасажирський літак в регіоні, де активних бойових дій немає. Як так могло статись?
Ну, дивіться, якщо говорити саме про е, збиття повітряного судна, маємо все ж таки пам'ятати, що це не перший випадок збиття цивільного повітряного судна Російської Федерації. Тобто, якщо подивитися в історичний екскурс, то побачимо, що такі випадки періодично в Росії відбуваються. Ось, з однієї сторони, з іншої сторони, якщо говорити там про активні бойові дії, то все ж таки той регіон, де було пошкоджено повітряне судно, він все ж таки відноситься до регіону з бойовими діями. Тобто те, що там безпосередньо не їздять танки і не ведуться наземні бої, абсолютно не говорить, що цей регіон не є регіоном, де йде фактично військова операція в повітряному просторі.
Угу. А як могло статись? Ну, вони, ці російські ППОшники, що їм привиділось? Чи це був наказ? От мені хочеться просто зрозуміти процес. Це ж не перший і не останній літак, який там летів. Чому от вони могли...
Да, якщо говорити про роботу таких систем, тобто вони можуть працювати, як правило, в декількох режимах, в повністю ручному, в напівавтоматичному, тобто коли йде захоплення цілі, рішення про збиття приймає людина, і в так званому автоматичному режимі, коли е, система автоматично визначає цілі і здійснює запуск по ній. Ось, е, враховуючи, що е, Росія не закривала повітряний простір в цьому регіоні, то з найвищою ймовірністю вона працювала саме в ручному або напівавтоматичному режимі. Тобто рішення про запуск чи не запуск ракети приймалось живою людиною. Ось, тому що, як правило, якщо система проводиться в автоматичний режим, то повітряний простір в такій зоні повністю закривається. Ми бачимо, що російська авіавлада не закривала простір в цій зоні. Ось інша важлива складова. Звісно, залежить від того, на якій висоті відбулося пошкодження повітряного судна, адже якщо ми говоримо про висоту сім і більше кілометрів, то, в принципі, такої висоти можна досягти лише спеціалізованими зенітними комплексами. Ось, якщо ми говоримо навіть про той самий комплекс «Панцир-С», то він має там е, достатньо невелику висоту і переважно зроблений саме для протидії безпілотникам. Ось, переплутати безпілотник і цивільний літак, ну, дуже складно, тому що розміри є е, занадто різними. Ось, тобто мова йде про е, десятки метрів квадратних, це площі відбиваючої поверхні. Ось, і зрозуміло, що е, в таких випадках, ну, Достатньо складно зрозуміти, як можна було переплутати цивільний літак з пасажирським. Тому не варто виключати в тому числі і навмисне прийняття рішення про збиття літака.
Пане Богдане, якщо це було, був людський фактор, коли може бути, скажімо, названа офіційна причина авіакатастрофи? І отут ще такий момент, наскільки реально довести, що це була саме П П О? Ну, тобто, бо зараз Росія, наскільки я розумію, вона не бере на себе відповідальності за цей інцидент.
Да, дивіться, якщо говорити <clears throat> про ймовірність, то маємо зрозуміти, що принаймні ті фото, відео, які вже були продемонстровані, ось вони, як правило, з високою ймовірністю свідчать про можливість так званого зовнішнього втручання. Тобто це означає, що якийсь зовнішній фактор, який призвів до пошкодження аеродинамічних поверхонь літака. Ось ми бачимо там частина е, пошкоджень, це якраз вігнуті всередину, тобто це не вибухи зсередини, це, як правило, мова йде про якийсь зовнішній або вибух, або інший фактор, який призвів до е, нанесення таких ушкоджень літака, які вже призвели до катастрофи. Ось. Е, чи це був е, якийсь засіб там зенітний, чи ракета, чи ракета повітря-повітря, ну це вже скаже слідство, воно має е, дістати відповідні уламки, їх дослідити, зрозуміти, від яких видів зброї вони можуть бути. Так само будуть зніматися з поверхонь відповідні так само мазки, проби, аналізи проводити, спеціальні дослідження лабораторні, які в тому числі задача буде виявити наявність або відсутність вибухових речовин на поверхні як самого літака, так і тих уламків, для того, щоб встановити, яка це була речовина безпосередньо е, вибухова, якщо це був зовнішній вибух. І це, як правило, вже той набір інформації, який дозволяє встановити е, безпосередньо, що це було е, за там девайс або виріб, або ракета, яка призвела до цього падіння. І дуже важливим є те, що бачимо, літак все ж таки не сів на території Росії, а взагалі полетів на територію третьої країни.
Угу.
Це може бути одна з причин для того, щоб просто, відповідно, у разі падіння літака на території Росії або його, принаймні, затримання, щоб росіяни не змогли приховати наслідки своєї діяльності.
Ну, бачите, наші колеги Суспільне новини якраз розказували про те, що жоден російський аеропорт не дозволив аварійної посадки. Тут ще цей момент, але то вже інш, інше обговорення іншим разом. Пане Богдане, дякуємо вам дуже за те, що ви нам допомогли трохи розібратись з тим, що могло статись з цією авіакатастрофою. Богдан Долінце, член громадської ради при Державній авіаційній службі України. Нагадаю, що в Казахстані впав літак, який, за даними Центру протидії дезінформ... дезінформації при ер ен бе о України, могла збити російська П П О.
Угу. І двадцять дев'ятеро вижило. Мене це, цей факт взагалі здивував, чесно кажучи, враховуючи, якою була катастрофа.